Вітаю вас, мої друзі! А чи знаєте ви, яке свято відзначають на початку весни? А за що ви любите свою маму? Так, мама люба, привітна, добра, мила. Ким працює мама? Послухайте вірша. Мамо, люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать. Дітки, що мама пошила для своєї донечки? Мама пошила з шовку плаття голубе. Що ще робила мама для донечки? Мама донечці читала книжку. Як мама піклується, коли хворіє її дитина? Мама може цілу ніч не спати. Що хоче зробити донечка за дбайливе ставлення до неї? Так, донечка хоче поцілувати свою маму. Давайте з вами згадаємо, що робить мама. Мама прибирає. Мама готує смачні страви. Мама шиє. Мама вишиває.
Мама малює та прикрашає. Мама читає книжки. Мама працює. Малята, любіть та шануйте своїх мам. До нової зустрічі!